Так, народ, всім привіт! Записувала вам аудіо, говорила, чому я вважаю, що ми, в принципі, вже близькі до фіналу росту. Можете переслухати, я просто ще раз повторю, покажу. По факту, якщо взяти, ми виросли з дна до хаїв зараз на 600% і 6 іксів по бітку, по монеті, яка зараз саме висококапіталізована. Я думаю, що це сигналізує якраз той факт, що ми десь коло того, щоб завершити цю фазу. Тому потрібно подумати і фіксувати свої прибутки. Але зараз відео не про це. Я просила вас написати свої монети, які ви купляли. І, звичайно, хочу почати з Starknet, тому що <laughs> вчора мені чомусь було цікаво, чому до нього купила, тому що багато хто радив вам купляти даний актив, але в чому логіка була покупки, не знаю. Тому зараз хочу вам показати наглядно, на що потрібно звертати увагу, коли ви будете купляти якийсь актив. Перш за все, якщо, наприклад, ви купляєте, ви візьміть, просто погугліть, і що таке Starknet, да? Просто подивіться, чисто для себе, щоб ви знали. Starknet у нас мережа L2 рівня, тобто, якщо там швиденько розповісти, щоб на цьому не зупинятися, це полегшення, пришвидшення роботи ефіру, тому що він дорогий, він повільний. І вийшло дуже багато L2 рівнів, так як Starknet, Arbitrum, Optimism, Aptos. Їх дуже багато, тому в такій кількості вони нам не потрібні, тому, звичайно, і ми несемо збитки. Ось, давайте візьмемо Starknet, да, тобто ми вирішили, що це є мережа, і дивимося, скільки, тобто це є компанія, да, і будь-яка компанія повинна заробляти гроші. Да, і Starknet заробляє в день 3 тисячі. 3 тисячі там з половиною доларів. Ну, тобто це, щоб ви розуміли, по факту ніщо. Тобто ви собі уявіть, компанія, в яку ви хочете, щоб дала вам зробити дуже багато грошей, заробляє 3,5 тисячі доларів. Коли у нас по факту, якщо ми взяти там ефір 2,5 мільйона, Solana майже 2 мільйона, ну і так далі. Тобто поки що потенційно вона заробляє дуже мало і можливість її розкачати без якихось інвестиційних вкладань, ну, не буде. Просто відкриваєте той же Starknet, Market Cap у нас зараз 527 мільйонів. Ну, це та market cap, яку дійсно можна розігнати. Да? Тобто тут можна погодитися з вами, що тут є куди рости, але питання, хто буде вкладати в це кошти. Тому що якщо подивитися на гаманці та топ-холдерів, то у нас тут біржі, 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 по факту одні біржі, і ми спускаємося вже до людей, які тримають там 1 мільйон, і все рівно у нас там далі біржі. Тут по факту можна дуже багато ходити, розбиратися по гаманцям, але я не буду на цьому зупинятися, тому що я знаю, що вам скучно такі відео дивитися, вам не цікаво, ви ніяк не реагуєте, не лайкаєте, тому я не буду зупинятися, просто вам скажу, що на гаманцях зараз нічого такого немає, а хто має щось на гаманці, він просто це бере і зливає. Ще на що хочу, щоб ви звернули увагу, це на розлоки. Тобто у нас і так печально, погано з цим всім. А тепер ще подивіться, у нас головні найбільші розлоки попереду. І хто буде виходити, це інвестори, це фонди, це ті, хто вкладався на початку. І, звичайно, що вони будуть продавати ці монети, тому що вони вкладалися, і будь-який інвестор, який вкладається в якийсь проєкт, його бажання заробити гроші. Тобто, по факту, для того, щоб Starknet виріс, вам потрібно, ну, тобто самому Starknet, не вам, а йому потрібно просто, щоб його хтось розігнав, щоб в нього почали вкладати гроші. Хто в нього буде вкладати гроші, якщо в нього розлоки, якщо в нього немає, скажімо так, заробітку, і, в принципі, він зараз нічого нам не пропонує. Можливо, на фоні того, що у нас там може біткоін десь підросте, да, тобто, ну, в принципі, я думаю, що ми десь можемо побачити якихось 130, 140 до 150 цього року. Якщо у нас впаде домінація, альти почнуть рости, але щоб Starknet знов опинився хоча б десь коло району 2 доларів, йому доведеться дуже сильно постаратися. Тому, якщо ви його купляли по 2 долари, це, звичайно, погана новина, але, можливо, і хороша, що ви зможете хоча б вийти в нуль. Але чи він вернеться до 2 доларів, це теж таке питання риторичне. Можливо, він повернеться до 1 долара, але не більше. Давайте ще тут Ада Cardano, я теж про неї Arbitrum і Аду Cardano, і ще, звичайно, розберу, мені цікаво буде також Каспу, напевно, Оптиміст, тому що всі, прям всі брати, розбирати, це буде довге, ну, відео. Так, давайте поговоримо про Аду Cardano. Я не буду зараз розповідати про всю її історію, але просто хочу, щоб ви знали, що одним із засновників, да, співзасновників є людина, яка стояла у істоках, скажімо так, ефіра. Розійшлись з поглядами з Бутеріном, і він почав робити свій проєкт. Але, ну, по факту бачимо, що розійшлись не дарма, Cardano просто стоїть на місці. І, якщо чесно, у Cardano для мене дуже слабкі перспективи. По-перше, давайте я почну з самого основного market cap 32 мільярди. Тобто зараз вона коштує 90 центів. І для того, щоб вона коштувала 2-3 долари, тобто 2 долари, їй треба, щоб вона була 65 мільярдів. Тобто 65 мільярдів потрібно вкласти тільки в одну аду Cardano, для того, щоб її розігнати. Ну, просто візьміть калькулятор, подумайте, чи взагалі хто буде вкладати в це гроші.
Ну, це перше, саме основне, завжди звертайте увагу на market cap. Тобто ви хочете, наприклад, берете будь-яку монету, ви хочете, щоб вона виросла там до сотні іксів. Якщо у Starknet market cap, в принципі, теоретично це дозволяє, то ADA Cardano трішки не дотягує. Ну, тобто в неї велика market cap. Чим більше market cap, тим тяжче буде проект рости. Тобто тут шансів на те, що тут ми побачимо 10-20 доларів за ADA Cardano, просто максимально мінімальні. Тобто, перше. А друге, ну, це теж мережа, і теж дивитися, скільки заробляє Cardano. Бачимо 0. Cardano просто заробляє 0. Чому? Пояснюю, тому що Cardano має дуже тяжку мову програмування. Це зараз теж вам тяжко буде зрозуміти, про що я говорю, але чим легша мова програмування у проекту, тим більше там будуть цих, скажімо, плюшечок, фішечок, які будуть робити двіжуху на проєкті, і цим самим проєкт буде цікавий, його будуть купляти. Яскравий приклад цьому – це меми на Solana, меми на ефірі. Ефір і Solana мають легку мову програмування. Завдяки цьому можна було створювати меми. Для того, щоб купляти ці меми, треба було купляти або Solana, або ефір. Звичайно, попит на ефір чи Solana ріс. Cardano має тяжку мову програмування. І вони, в принципі, не хочуть змінювати нічого. У них, по факту, є три сайти, заробляють вони на стейкінгах і на наданні ліквідності. Це, в принципі, саме тяжкий вид заробітку в крипті. Він легенький, але він не дає там таку якусь прибуток. Причому ADA Cardano на стейкінгу там заробляє там 2,5%, якщо я не помиляюсь. Це теж дуже мало. Тому перспективи у Cardano такі собі. Навіть якщо ми пофантазуємо, що в неї ввільють ще 30 мільярдів, то максимум вона буде коштувати 2 долари. Тому потолок, що я бачу по Cardano, це теж 2 долари. Так, які в нас там ще монетки були? У нас, ну, Arbitrum. В принципі, Arbitrum, давайте подивимося, які у Arbitrum. Це теж L2, тобто, по факту, те саме. Arbitrum. Ну, дивіться, тут уже, бачите, картина, ну, ярче, да? Тобто Arbitrum заробляє 73 тисячі, це вже щось. Да? Тобто тут уже більше грошей, більше цікавості до цієї мережі. І я скажу вам чесно, чисто про себе, я теж, якщо, наприклад, мені треба вибрати якусь мережу не ефір, то я завжди вибираю Arbitrum. І більшість людей теж так роблять. Тому, в принципі, у Arbitrum плюс-мінус є перспективи росту. Тому тепер дивіться, Market cap Arbitrum 2 мільярди. Теж, в принципі, ніби виглядає багато, але по факту він коштує зараз 50 центів.
Для того, щоб він коштував долар, йому потрібно всього-навсього 2 мільярди. І для того, що, наприклад, коли він дійде до своєї маркеткапи, до капи, вибачте, Кардани в 30, тобто воно розженеться в 15 разів. І чисто теоретично 7-8 доларів по арбітруму можна побачити. Тобто у арбітруму перспективи на ріст є. І, в принципі, якщо давайте подивимося по розлокам, я, чесно, не пам'ятаю, що арбітруму по розлокам. Ну, єдине, да, у нас чекаються теж непогані розлоки по арбітруму в 26-му році. Але, в принципі, у нас ціна буде по 2 долари. Тобто, в принципі, я думаю, що інвесторам, да, буде цікаво загнати ціну на 2 долари для того, щоб зафіксувати більш прибуток. Тому, в принципі, у арбітруму потенціал 2, 3, 5 доларів спокійно можна буде побачити. Він набагато, скажімо так, цікавіший. Єдине, що якщо просто подивитися по гаманцям, його фіксують, його зливають, в нього кожного місяця розлоки, і кожного місяця, в принципі, виплачуються зарплати в арбітрумі. І хочу, щоб ви зрозуміли, що як тільки там, допустимо, у нього розлоки, його зразу зливають, це по графіку видно. Зараз просто по графіку, якщо буду відкривати, показувати, буду довго. Але просто, в принципі, з усіх, якщо брати Starknet і Cardano, то у арбітруму перспектив набагато більше. Так, народ, давайте так. Більш детально, як розбирати, як робити, працювати, можна зробити, зняти відео. Але я замітила один нюанс, що коли я знімаю вам технологічні якісь відео, вам не цікаво, я розумію, да, розібратися в технології, це потрібно бути задротом, таким, як я, да, сидіти там за графіками 24/7 і любити це. Я розумію, що більше це людям не цікаво, всі хочуть отримувати, не знаю, якісь там прикольчики. Тому давайте так, такі технологічні відео, розбори я буду знімати, якщо буде реально лайки, реально, якщо будуть коментарі. Тому що я вам зняла, як відновити сід-фразу. Це дійсно технологічно цікаве відео, і особисто для мене. Вам це не сподобалось, тому що там немає ні лайків, ні коментарів, і перегляди такі собі. Тому, якщо тут не буде теж лайків, коментарів, я просто вам буду знімати далі якісь відео по приколу, без смислової нагрузки, тому що я бачу, що чим відео менше змісту має, тим воно більше залітає. Якось, напевно, так. Всім солодкого дня.